З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Гольф дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і вісім на автоматі, на передньому приводі. Америка, але незначні пошкодження були. Класна, гарна комплектація, гарний класний стан, оригінальні легкосплавні диски, тонована вона по задній частині, по передній частині є у нас безключовий доступ, також у нас є панорамний дах, парктроніки е- відсутні, але є камера заднього огляду. По задній частині салончик у нас абсолютно без ніяких зауважень, чорний шкіряний, дуже в класному збереженому стані, світла стеля, також є панорамний дах, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас також безключовий доступ. Всі чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, механічне регулювання водійського сидіння, сидіння водія абсолютно без ніяких зауважень, управління світлом, шкіряне кермо, сто десять тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь, звичайний гідротрансформатор, автомат. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.